Алло, добрий день.
Добрий день. Хороші новини для вас.
Хороші?
Дуже хороші. <laughs> І ви, і син отримали карту побиту на три роки.
Да. О, дякую. Це супер новини, бо...
Ну як, трошки, трошки термін утік, але ну вийшло до шістнадцятого нуль дев'ятого двадцять сьомого року. Що вчора я отримав ваші, ваші децизії.
Ага, хорошо, дякую. А я вже думаю, вже подзвонила до чоловіка, бо ж на роботі кажу, може, ти дозвонишся. Я так розумію, кажу, бо якби була децизія, то, можливо, б написали.
Так, так.
Можливо, кажу, там щось не, ну, не пройшло, можливо, кажу, якісь документи треба.
Угу. <laughs> Ні, все добре, все добре.
Накрутила себе вже.
Я через то.
Ага, так.
Ні, я просто хотів сьогодні подзвонити, бо хотів зразу відео в TikTok зняти, якщо ви не проти. Я собі виставлю на вашу роз... нашу розмову з вами.
Добре, добре. Е, тільки ще хочу запитати, скажіть нам тепер, що нам, ну як, що за це, за чим робити?
М, Я вам передаю децизії. Ви з цими децизіями йдете на отбір карти.
Ага, ага, понятно. Вже коли там, ну це ж не, не так вже терміново, коли там, бо ж син зараз в Варшаві, то він приїде десь, десь через місяць аж так.
Ні, не терміново. Я ще тут перечитаю, бо тут в Ужонт в Щеціні, то може трошки інакші правила. І вам точно напишу, що потрібно.
Угу,
Основне, щоб я вам децизії передав, щоб ви могли вже свої карти забрати.
угу. Хорошо, добре.
Ну, то я вам зараз фотографії скину, щоб ви собі вже перечитали.
<laughs> Добре.
Ну, і-
Добре, тоді дякую вам і скидайте реквізити, я з вами одразу розрахуюся.
ну, а ви мені напишіть адрес е, пачкомату InPost, вони швидше доставляють, вони там за один день, можна сказати.
Да-да, хорошо, напишу, напишу.
Я вам, я вам інпостом передам і електронну почту вашу.
Добре, добре.
Все, все, дякую.
Я все вам напишу. Все, гарного дня вам, дякую.
Дякую, гарного дня, до побачення.
До побачення.